Вшанували пам'ять загиблих воїнів на Алеї Слави у Сумах. Напередодні Дня Збройних сил України, який в Україні відзначають 6 грудня, на центральному кладовищі відслужили панахиду та поклали квіти до пам'ятників воїнів, загиблих у російсько-українській війні. У заході взяли участь військовослужбовці 27-ї реактивної артбригади, Нацгвардії, представники поліції, міські та обласні чиновники, родичі і близькі полеглих бійців.
Народ, який не пам'ятає своїх героїв, перестає існувати. Пам'ять про тих, хто віддав життя за нас, повинна жити не тільки поки ми живемо, а поки буде існувати наша держава. І допоки на цьому світі будуть люди. Ми ж сьогодні живемо не своїм життям, а життя цих хлопців, тому що ми живемо завдяки їм. Ми не знаємо, якби був широкомасштабний наступ і агресор зайшов у наше місто Суми, чи були б ми живими, чи могли ми відзначати, чи наші б діти ходили в школу.
Напередодні свята 30-ї річниці Дня Збройних сил військовослужбовці вшановують пам'ять військовослужбовців, які віддали своє життя за незалежність нашої держави. В той день, коли ворог ступив на нашу землю, вони виконали свій чоловічий, людський обов'язок, захистивши своїм і віддавши своє саме найцінніше – це життя.
Завершили захід військовим салютом. З початку російсько-української війни Сумщина втратила 155 захисників, які боронили Україну у складі Збройних сил, добровольчих батальйонів, підрозділів МВС, СБУ та прикордонних військ. Наймолодшому з них було 18 років, найстаршому – 54.